На території державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство» було відкрито спеціалізований магазин із технічним обладнанням. Метою даної ініціативи є розвинути на Радехівщині надання якісного та високопрофесійного сервісу саме для вузькоспеціалізованої техніки.
Урочисте відкриття сервісного центру відбулося 27 жовтня. Тож відтепер, завдяки спільним домовленостям, у нашому місті свої товари та послуги надаватиме шведська компанія «Хускварна», що пропонує широкий асортимент техніки для лісу, саду та будівництва. Відкриття відбулося за участі Степана Данькевича, директора державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство», Юрія Гром'яка, заступника начальника Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства. Звернулись до присутніх голова райдержадміністрації Тарас Калита та голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Присутнім на заході був керівник та засновник приватного підприємства «Максимум К» Мар'ян Гук. Саме його фірма співпрацює із компанією «Хускварна» більше 8 років та є її офіційним дилером.
Компанія «Хускварна» то є компанія, яка вже працює по світу більше 300 років. Вони працюють з початку народження бензопил взагалі в світі, пил. От, компанія дуже потужна, компанія має 36 заводів по світу. Компанія надає гарантію на свою техніку від 1 і до 25 років. Ми тут реалізовуємо бензопили, мотокоси, газонокосарки, культиватори, а також ручний інструмент компанії «Гардена», яка є складовою частиною компанії «Хускварна». От, ручний інструмент, який користується попитом свідомого населення, яке не хоче купляти дешеве.
Урочисто перерізавши стрічку, приміщення магазину було освячено отцем Володимиром Цариком, а його працівників на добру та плідну роботу було окроплено священною водою.
Благословляється, освячується приміщення це окропленням цієї священної води благодаттю Всесвятого Духа во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується приміщення це окропленням цієї священної води во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Без Божого благословення, без Божої помочі, без Божої волі, звичайно, тяжко людині чогось досягнути у своєму житті. І пам'ятаючи про це, ви, як добрі християни, хай це Боже благословення буде з вами, хай Господь помагає, благословить на ту добру працю, збереже і сохранить всіх тут присутніх, і всіх, хто тут працює, і всіх, хто буде користуватися плодами вашої праці, хай Господь збереже і допоможе в мирі, згоді, любові проживати, трудитися.
Такий сервісний центр на сьогодні вже є сьомим. До прикладу, один із них діє на території Золочівського лісомисливського господарства.
І, власне, хотілося б, щоб отут сервісний центр, він не переходив на щось інше. Бо тому що якщо робити щось одне, друге, третє, то нічого доброго робити не будеться по-справжньому. Вузька спеціалізація, вона дає можливість робити добре, якісно, вчасно і з хорошою гарантією. Бензопила експлуатується в значно важчих умовах, знаєте, значно складніших. Вона працює зранку до вечора і вона потребує відповідно свого догляду. Дуже добре, що сьогодні в Радехові великий лісгосп. Крім державного лісгоспу працює і міжгосподарський лісгосп, тут працюють і сусідня Волинська область є. Так що тут центр має перспективу для розвитку.
Відкриття даного центру значно полегшить роботу самих працівників лісомисливського господарства.
Ми сьогодні відкриваємо магазин, який буде обслуговувати в основному наших лісничих, значить, майстрів. Ну, значить, то зменшить, тому що ми возили в Броди, возили до Львова, і то великі затрати. І коли прийшов до лісу вальщик, поломилася пилка, треба їхати до Львова, треба там шукати і так далі. Тут зразу приїхав сюди, отримав запчастину, посправив і пішло. Ми ще плануємо тут відкрити ремонтну майстерню, тут, так, щоб вона проводила ремонти, значить, всіх тих бензопил, які в нас знаходяться в лісгоспі. Я думаю, що то великий плюс для лісгоспу, для державного підприємства ДП ЛН. І я думаю, що воно себе оправдає.
У планах розширення даного магазину та розвиток сервісного, гарантійного та післягарантійного обслуговування не лише для спеціалістів-лісників, але й для населення.